Що новий рік мені цей принесе? Які сюрпризи для мого життя? Що для мого народу він несе? І як його зустріну нині я? Цей, що проходить, так навчив багато, щоб цінувати кожну, кожну мить. В когось те народилися малята, в когось свіча востаннє вже горить. Старий помалу йде вже від порогу, а в серці закрадається печаль. Новий приходить, ну і слава Богу, та в нас війна, тому й на серці жаль. Коли проб'є опівніч, на коліна я у молитві тихо-тихо стану, і в ній весь біль за всю мою країну я покажу Христу сердечну рану. Буду молитися сльозами до святого, щоб новий рік не ніс горя й біди, щоб рік прийдешній роком перемоги для України став раз і назавжди, щоб витер Бог з очей кожну сльозинку, любов, надію й віру поселив, щоб в українців в кожному будинку Бог смуток, плач скорботний розділив, щоб жив Господь у кожного з нас в серці, порядок, спокій, щоб він там навів. Нехай відкриє кожен йому дверці, хай береже наших захисників. Ну що ж, прийдешній рік, тебе вітаю. Заходь, хай в небуття старий іде. Встаю з колін і сльози витираю. Хай перемоги новий рік гряде.